Свою Україну любить, любить її во время люте, в остатню тяжкую минуту за нею Господа молить. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправди поклонились. Не дурійте самі себе, учитесь, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди прогоняють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, не вечерній, тихо засіяє. Обниміться ж, брати мої, молю вас, благаю.